П'ять психологічних секретів, щоб заслужити повагу, про це знає лише один відсоток людей. Друзі, чи замислювалися ви, чому одні люди з перших слів викликають повагу, притягують увагу і лишаються в пам'яті, а інші, попри всі старання, залишаються непоміченими? Секрет не в гучному голосі чи яскравій зовнішності, він ховається в тонкому розумінні людської душі. Сьогодні я розкрию п'ять психологічних прийомів, які допоможуть вам здобути повагу та вплив, не втрачаючи себе. Ці стратегії – не маніпуляції, а справжнє мистецтво спілкування, відоме лише одиницям. Дивіться до кінця, і ви отримаєте інструменти, які змінять те, як вас бачать оточуючі. Готові? Тоді вперед! Якщо ці поради вам близькі, напишіть у коментарях, як ви зазвичай викликаєте повагу, і підпишіться на канал «Час жити мудро», щоб не пропустити нові секрети мудрого життя. П'ять секретів справжнього впливу. Перше. Ефект відлуння – шлях до серця через розуміння. Люди люблять тих, хто їх розуміє. Коли ви відображаєте думки чи почуття співрозмовника, у його мозку оживає відчуття безпеки й довіри. Це ніби гормон щастя, окситоцин, шепоче, ця людина своя. Але не треба просто повторювати слова, як папуга. Секрет у тому, щоб вловити суть, що для людини важливо. Наприклад, якщо хтось каже «Я так хочу спокою в житті», не відповідайте «Я теж». Краще скажіть «Розумію, коли є спокій, усе в житті ніби на своїх місцях». Це не просто слова, це міст до душі людини. Спробуйте, і ви побачите, як співрозмовник почне вам довіряти, наче старому другу. Друге. Правило двох секунд – сила мовчання. Мовчання лякає багатьох, бо здається, що це провал у розмові. Але якщо зробити паузу на дві секунди перед відповіддю, ви покажете спокій, впевненість і внутрішню силу. Уявіть, вам ставлять питання, чим ти займаєшся. Зробіть паузу, подивіться в очі і скажіть, я допомагаю людям знаходити себе. Ці дві секунди як магія. Вони говорять, я знаю собі ціну. Ваші слова стають вагомішими, а ви – людиною, яку хочуть слухати. Спробуйте, це як невидима корона впевненості. Третє. Техніка незакінченого речення – гачок для уваги. Наш мозок ненавидить незавершеність. Якщо ви почнете фразу і зупинитесь на найцікавішому, співрозмовник сам захоче дізнатися, що далі. Наприклад, скажіть, більшість думають, що знають, чому в них щось не виходить, але справжня причина в тому, що… і зупиніться. Ви побачите, як людина буквально затамує подих, щоб почути продовження. Це не просто слова, це спосіб зробити вас центром уваги, адже люди самі захочуть іти за вами, щоб дізнатися більше. Четверте. Переворот одним словом, сила без конфлікту.
Коли хтось намагається вас образити чи кинути виклик, природно хочеться захищатися. Але є кращий спосіб – спокійне слово «серйозно» або «правда». Це як дзеркало, у якому співрозмовник бачить себе. Наприклад, якщо хтось язвитиме, ти завжди такий повільний, просто спокійно запитайте «серйозно?». Ця тиша після вашого слова змусить людину задуматися, а що я сказав? Ви не сперечаєтесь, але повертаєте собі контроль. Це сила, яка діє тихо, але потужно. П'яте. Техніка початку – ідея, яка здається своєю. Люди не люблять, коли їм вказують, що робити. Але якщо ви допоможете їм самим дійти до потрібного висновку, вони приймуть ідею як свою. Наприклад, замість «тобі треба змінити роботу», запитайте: «Ти помічав, скільки сил забирає ця робота?» Таке питання не тисне, а ніби підсвічує шлях. Людина сама починає думати, і ваша ідея стає її власним відкриттям. Це справжнє мистецтво впливу, м'яке, але глибоке. Друзі, повага – це не про гучні слова чи нав'язування себе. Це про розуміння людської душі та вміння бути тим, кого слухають і за ким ідуть. Ці п'ять секретів – ефект відлуння, правило двох секунд, незакінчене речення, переворот одним словом і техніка початку допоможуть вам будувати довіру і впливати без тиску. Спробуйте хоча б один із них у розмові, і ви побачите, як змінюється ставлення до вас. Напишіть у коментарях, який прийом вам сподобався найбільше або як ви вже здобуваєте повагу. Підписуйтесь на «Час жити мудро», діліться цим відео з друзями і давайте разом відкривати секрети мудрого життя.